Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Удар росіян по багатоповерхівці в Дніпрі знову нагадав нам, із яким жорстоким підступним ворогом ми маємо справу. Це не перше таке злодіяння росіян. Ми пам'ятаємо про звірства російської армії на Київщині. Ми пам'ятаємо про потрапляння у пологовий будинок в Маріуполі під час героїчної оборони цього українського міста. Ми пам'ятаємо про потрапляння у торгівельному центрі в Кременчузі, про систематичне знищення об'єктів критичної інфраструктури, метою яких є залякати українське населення, примусити якнаймога більше людей виїхати з української землі, очистити територію для окупантів та їхніх найманців. І от тепер ще одне потрапляння в житловий будинок. Загибелі людей, постраждалі, все у дусі цієї війни, яку проводить проти України російський диктатор Володимир Путін, якого підтримують у його оточенні та у російському суспільстві. Якщо взагалі людей, які підтримують терористичні акти проти мирного населення, можна назвати суспільством. Росіяни часто кажуть, що вони не ведуть війни із цивільним населенням. Це брехня. Вся сутність війн Володимира Путіна, вся сутність війн Федеральної служби безпеки Росії, а перед тим Комітету державної безпеки Радянського Союзу – це війна із цивільним населенням. Всі ці війни завжди були не війною з арміями. Коли росіяни воювали проти прихильників незалежності Ічкерії, вони знищували мирні міста і селища на території цієї, з точки зору Конституції Російської Республіки. Не думали про те, що гинуть громадяни Російської Федерації, жінки і діти. Коли радянські війська входили до Тбілісі, чи до Баку, чи до Вільнюсу, вони стріляли у мирних людей, громадян того самого Радянського Союзу, який вони нібито рятували. Коли радянські війська окупували Афганістан, вони воювали із мирним населенням, обстрілювали житлові будинки, вбивали мирних мешканців окупованої країни, гвалтували, грабували, вчиняли найжахливіші злочини. А коли їм про це говорили, скажімо, як академік Андрій Сахаров з трибуни з'їзду народних депутатів Радянського Союзу, проти нього повставав весь цей зал. Я добре це пам'ятаю, тому що всі ці люди схвалювали злочини власної армії. Вони вважали, що так має бути. Коли радянські війська входили на територію Чехословаччини чи Угорщини, вони воювали із мирним населенням. І коли закінчувалася Друга світова війна, Червона армія здійснювала злочини проти мирного населення, проти людей, які не мали у руках зброї, проти жінок і дітей. І якщо ми будемо продовжувати цю історію, продовжувати і продовжувати, ми побачимо суцільну історію злочинців. Росія завжди воювала із жінками і дітьми. Росія і стала цією імперією, тому що це імперія війни із мирним населенням, із жінками і дітьми. Тому що їм добре, коли іншим погано. Тому що вони живуть за рахунок чужої смерті. Кажуть, що у росіян культ смерті, однак не так своєї, як чужої. Своїх вони просто не дуже намагаються зберегти, а смертю чужих радіють, майже не пляшуть на радощах. І тому тепер, коли українці, можна сказати, вперше у своїй історії за багато сторіч виявилися по іншу сторону барикад, не поруч із злом, не в армії зла, не в державі зла, а в країні, яка пручається злу і хоче бути частиною цивілізованого світу, того цивілізованого світу із мирним населенням, якого Росія все своє життя боролася. За винятком короткого періоду у 1941-1945 роки, коли Радянський Союз став союзником світових демократій і боровся із іншим злом, але й там, як я вже казав, виявилося, що можна не тільки знищувати зло, але й воювати з жінками і дітьми. І це теж потрібно пам'ятати. Тепер ми бачимо, як це все насправді виглядає. Оцими смертями, оцими трагедіями, оцією катастрофою лікуємося від нашого власного минулого у складі цієї людиноненависницької держави, щоб більше ніколи туди не потрапити. Ніколи із цими людьми не обідати за одним столом чужою кров'ю, чужим тілом, чужим горем, чужим стражданням.
Прикро, звичайно, коли бачиш кадри з Дніпра, близького мені міста, в якому пройшли мої юнацькі роки. Бачиш вулиці, по яких ходив тоді, коли мало хто у Дніпрі та й в інших містах України думав про те, що буде воювати з росіянами, і що росіяни виявляться такими жорстокими. Але це ще раз говорить про необхідність збереження. Збереження України. Бо збереження України – це збереження кожного людського життя. Бо альтернатива цьому збереженню – бути частиною цього людиноненависницького світу, світу хижаків, світу, в якому єдине, що можуть зробити, це послати тебе на чергову трагічну війну. Світу, в якому ніхто ні з ким не рахується, в якому немає ніякої поваги до людини, до матері, до дитини, до її майбутнього. Звичайно, росіяни будуть розповідати різні плітки про цей свій черговий злочин, однак головна ідея буде абсолютно очевидною. От вони пручаються, не капітулюють, і таким чином страждає їхнє власне населення. Цими своїми терористичними актами ця недодержавка намагається поставити українців на коліна. Вона вважає, що так і має бути. Чим більше вб'єш, тим більше вони усвідомлять, що потрібно капітулювати. Хоча абсолютно очевидно, що реакція будь-якої реалістично мислячої людини, свідомої людини, в тому, що не можна підкорятися катові. Що якщо ти маєш справу із державою, яка не поважає навіть законів війни, яка воює не армія з армією, хоча теж не зрозуміло, що їхня бандитська армія робить на нашій землі, але окей. Війна – це війна армії з армією. А де війна йде війною армії з мирним населенням. Ось цей придуркуватий генерал Армагеддон, якого вигнали з посади очільника українського російського угруповання в Україні, зажив собі слави в очах Путіна та інших кримінальників тим, що вбивав мирне населення Сирії. Це не були військові перемоги, він навіть не з повстанцями там воював. Він воював із сирійськими жінками і дітьми. І от заради того, що він повторив цей досвід, досвід Алеппо, тут, в Україні, його і призначили командуючим. А тепер, коли виявилося, що це не працює, змінили на іншу людину, яка також вважає, що потрібно продовжувати цю ганебну війну.
Щиро співчуваю тим у Дніпрі, хто сьогодні постраждав від російського ракетного удару. І ще раз переконуюся в тому, наскільки справедливою і важливою для всіх нас є війна за визволення і збереження України. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам продовжувати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам. Дякую.